Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. <clears throat> В п'ятницю відбулась перша половина 32-ї сесії Світловодської міської ради депутатів сьомого скликання. Я зібрав цю сесію <clears throat> в п'ятницю на прохання групи депутатів. Попередньо я підписав розпорядження на вівторок, на 7 лютого, але прийшли депутати, попросили, що зручніше буде провести сесійне засідання на п'ятницю. Я пішов на зустріч, і в п'ятницю ми зібралися. Було винесено два питання. Повторний розгляд двох рішень. Це рішення нашого відділу фінансів і рішення про дострокове припинення повноважень виконавчого комітету Світловодської міської ради. Я пояснив депутатам, що після пропрацювання проєктів рішень автором та юрвідділом у мене виникли деякі питання до правомірності цих документів. Опираючись на зауваження юридичного відділу та авторів проєктів, <clears throat> на певні статті закону про місцеве самоврядування та на регламент Світловодської міської ради, я ці рішення виніс на повторний розгляд. Такі <clears throat> повноваження і права дані мені законом. Я повідомив депутатів, що це, сподіваюсь, буде недовгим процесом, і ми хвилин за 10-15 розглянемо. Якщо більшістю подолаємо вето міського голови, то ці рішення наберуть чинності, якщо ні, то не наберуть. Але почались дивні речі. Почали з голосу вносити нові проекти на розгляд позачергової сесії. Мені довелося оголосити перерву і попросити комісію з законності розглянути питання і дати свою трактовку. Комісія попрацювала, і голова комісії доповів на сесії, що на позачергову сесію <clears throat> виноситься питання техногенної катастрофи або ті, які вимагають термінового вирішення життєдіяльності міста. З приводу повторного розгляду питань, які виносились на позачергову сесію. Що каже закон? Закон каже, що на протязі 5 днів міський голова або підписує рішення, проголосовані на сесійному пленарному засіданні, або не підписує і на протязі 2 тижнів виносить їх на повторний розгляд. Що я і зробив по процедурі.
Коли почали вносити додаткові питання, питання виводу з складу виконавчого комітету Гайчука і інші питання, я оголосив перерву до понеділка і сказав, що о 10-й ми розпочнемо другу частину 32-ї сесії Світловодської міської ради 7-го скликання. Що відбувалось далі, я не бачив, тому що я не був присутній в сесійній залі. Мені на словах стало відомо, що було проголосовано одно з рішень, і далі сесію закрив секретар Світловодської міської ради. Ну, як на мене, то це геть уже ні в які ворота не в'їжджає, не влазить, не входить. Згідно закону про місцеве самоврядування, виключне право відкривати сесію. Добрий ранок. Оголошувати перерви, виносити питання на розгляд, знімати питання з розгляду, закривати сесію – це повноваження міського голови. Тільки у випадку, якщо міський голова на протязі місяця не збирає сесію, <clears throat> депутати звертаються листом не менше як одної третини від загального складу до міського голови з проханням зібрати чи з вимогою зібрати сесію. Якщо на протязі 2 тижнів, це я цитую закон, міський голова не збирає сесію, тоді депутати збирають сесію, визначають головуючого двома третинами і проводять сесію. Оце так прописав законодавець. Я клявся на Конституції перед громадою Світловодська, що я буду вчиняти всі свої дії на підставі законів і Конституції. Я буду йти послідовно на цих принципах, не порушуючи ніяким чином закон. Якщо не помиляюсь, то в п'ятницю було проголосовано рішення про скасування повноважень виконавчого комітету Світловодської міської ради. Перше, я вже проговорив, що відкриває сесію, веде сесію, закриває сесію міський голова. Це по закону. Друге, навіть якби міський голова виніс такий проект рішення, і він був проголосований, то до обрання нового виконавчого комітету Світловодської міської ради чи взагалі міської ради повноваження виконує попередній виконавчий комітет. А далі, чи Світловодський міський голова, чи взагалі міський голова, чи голова селищної ради визначається з персональним складом, з кількістю і подає тоді персоналі на розгляд сесії. Отака на сьогодні ситуація. Я хочу надати слово зараз юристу, депутати не заперечують, щоб він пояснив юридичну сторону питання, тих подій, які відбувалися в п'ятницю. Будь ласка. На трибуну, якщо можна, щоб...
Так, доброго дня, шановні депутати, <clears throat> ті, які з'явилися. З приводу тих подій, які відбулися в п'ятницю, я хочу цілком і повністю підтримую виступ міського голови, оскільки повноваження по веденню сесії законом передбачені і надані лише міському голові. Те, що відбулося в п'ятницю, відбулося в перерві між двома засіданнями. А тому, на мою думку, вважати, що були якісь прийняті рішення і що ці рішення законні, і взагалі, що було щось прийнято, це не входить ні в які рамки ані закону, ані регламенту, ані здорового глузду. Тому, на мою думку, сьогодні ми продовжуємо те засідання, яке розпочалося в п'ятницю. Міський голова оголосив перерву. Дане право надано йому регламентом, стаття 11. Однак, я так розумію, сьогодні кворум, мабуть, у нас відсутній, і виносити і доповідати по тим питанням, що винесені в порядку денному, то, на мою думку, я можу доповісти за бажанням депутатів, однак, чи буде вони знову підтриманий проєкт, точніше, той проєкт рішення, який голосувався 26 числа, чи буде подолане це вето, то...
Будь ласка, які запитання? Олег Володимирович, я думаю, що в цій ситуації, може, моя думка суб'єктивна, мабуть, правову оцінку, яку сприйме громада, може дати тільки суд. Це третя гілка влади, яка іменем України визначається. Я хочу звернутися до міської громади. Бувають певні колізії між Верховною Радою і президентом, між Верховним судом і президентом. І тоді чи президент, чи Верховна Рада, чи Верховний суд звертаються до вищого органу Конституційного суду, і суд конституційний дає трактування певних положень, певних дій. Вищим законом в нашій державі є Конституція. І от далі всі закони, законодавчі акти спираються на основний закон. І ми, як представники громади, найняті менеджери, я міський голова, ви депутати, мусимо приймати всі рішення і діяти в межах законодавчого поля. Ми не можемо виходити за межі, іначе це буде не Світловодська громада, а Маліновка. І буде в нас не громадське тут слухання, а свадьба в Маліновці. Питань нема до юриста? Прошу сідайте. Скільки сьогодні зібралось на другу частину 32-ї сесії? 7.
На другу частину 32-ї сесії Світловодської міської ради сьомого скликання зареєструвалося чи прийшло 7 депутатів. Кворуму немає. Сесію оголошую закритою. Звертаюсь до преси. Сьогодні в час дня дам прес-конференцію. Будь ласка, всі засоби масової інформації. Прес-конференція буде йти в відкритому ефірі.